Час підсумків надзвичайних та кримінальних подій за тиждень, що минає, на телеканалі Бессарабия ТВ. Традиційно окреслюємо основні події, намагаємося оцінити їх та зробити висновки. На Одещині в результаті пожежі загинули двоє дітей. Вночі 17 лютого в Одесі знову прогримів потужний вибух. Протягом однієї доби в Бессарабії знайшли 85 вибухонебезпечних предметів. Далі про ці та інші події більш детально. У Білгород-Дністровському затримали торговців наркотиками в момент його безпосереднього продажу. В ході проведення обшуку у них знайшли таблетки димедролу та шприци з розчином опію. Вилучені речовини відправили на експертизу. Їх вартість на чорному ринку становить близько 700 гривень. Міськрайонним судом затриманим обрано запобіжний захід. Двом утримання під вартою, а одному – домашній арешт. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Двоє дітей загинули в результаті пожежі на Одещині. Трагедія сталася в одному з будинків в селі Новопетрівка Великомихайлівського району. Як з'ясувалося, на момент виникнення пожежі 26-річного батька не було вдома, а 18-річна мати залишила трьох дітей одних і пішла до сусідів за молоком. Внаслідок короткого замикання електросхеми в телевізорі загорілися штори. Виникло сильне задимлення. Коли мати повернулася, вона знайшла малюків без свідомості. Старшу дівчинку 4 років з отруєнням чадним газом госпіталізували до районної лікарні, а дівчаток 2 і 3 років, на жаль, врятувати не вдалося. Безпрецедентно великий арсенал зброї знайшли в Одесі. Співробітники департаменту контррозвідки СБУ затримали українця, який разом з групою осіб готував терористичні акти і диверсії на території Одеської області. В ході проведення обшуку у затриманого вилучили 16 гранатометів, понад 6 тисяч набоїв різного калібру, 8 сигнальних ракет, більше 30 гранат, пістолетів, карабіну, повідомив радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. Наразі встановлюються особи спільників затриманого, з'ясовується його причетність до терористичних актів в Одесі. У звичайного на перший погляд автомобіліста, подібного якому можна щодень зустріти на дорогах нашої області, знайшли цілий арсенал зброї. Міліціонери вилучили небезпечну знахідку, а водія затримали. Про те, звідки в нього ці боєприпаси, вам розкаже Ангеліна Савенкова.
В Одессе обнаружили целый склад оружия. В ходе проведения оперативно-профилактической отработки на Днепропетровской дороге сотрудники ГАИ остановили машину, у которой не работали габаритные огни. При проверке документов 44-летний водитель заметно волновался. Его поведение стало понятным после осмотра транспортного средства. На полу между водительским и задним пассажирским сиденьем правоохранители нашли пакет с боеприпасами.
На территории Суворовского района города Одессы был остановлен автомобиль Mitsubishi Lancer под управлением гражданина 1970 года рождения. При осмотре салона автомобиля в нем было обнаружено более 1000 патронов и 6 гранат и 6 запалок к этим гранатам.
Опасный груз изъяли и направили на экспертизу, а водителя автомобиля доставили в Суворовский райотдел милиции. Во время досудебного расследования задержанный рассказал, что пакет с 1109 патронами, 6 гранатами и запалами к ним он якобы нашел. По данному факту начали уголовное производство.
Патроны. Патроны россыпи.
Сейчас перевозчик оружия находится под стражей. В соответствии с частью 1 статьи 263 Уголовного кодекса Украины его действия квалифицируются как незаконное обращение с оружием, боевыми припасами или взрывчатыми веществами и наказываются лишением свободы на срок от 3 до 7 лет. На данный момент досудебное расследование продолжается, сообщили в областном управлении МВД Украины.
Вночі 17 лютого в Одесі знову прогримів потужний вибух. Невідомі особи встановили вибуховий пристрій біля будинку на вулиці Велика Арнаутська, 85. Пристрій спрацював біля підвального приміщення, в якому знаходиться офіс автомайдану, а також сервісний центр «Ніка Сервіс Плюс», що належить лідеру одеського автомайдану Євгену Резвушкіну. Встановлено, що пристрій був закладений біля вхідних дверей. У соціальних мережах очевидці подій повідомляють, що вибух був подвійним. Вони чітко чули два потужних вибухи. В результаті пошкоджено приміщення, а вибуховою хвилею вибито скло на вікнах сусідніх житлових квартир. Жертв і постраждалих немає. Попередня кваліфікація цієї події – терористичний акт. Ведеться слідство. Житель Одеської області організував у своєму будинку склад контрабанди. Прикордонники відділу Великокомарівка Котовського загону спільно з бійцями Нацгвардії виявили цілий склад контрабандних сигарет в одному з приватних будинків села Великомихайлівка. У приміщенні знайшли 155 ящиків тютюнових виробів без будь-яких документів. Попередня вартість контрабандної продукції складає більше 1,5 мільйона гривень. Крім того, виявили машину і трьох громадян України, які, можливо, причетні до даного правопорушення. Ведеться перевірка. Як повідомили в Держприкордонслужбі України, вийти на ділка допомогли сліди автомобіля, що прикордонники побачили недалеко від державного кордону.
Міліцейське переслідування закінчилося затриманням правопорушників. Інспектори Державтоінспекції після тривалого переслідування затримали автомобіль, в салоні якого знаходилися дві людини, підозрювані у скоєнні крадіжки. Як з'ясувалося, в Одесі на вулиці Богдана Хмельницького двоє хлопців розбили скло в автомобілі «Тойота», скоїли крадіжку і зникли з місця злочину на автомобілі «Нісан Максима» зеленого кольору.
Примерно в 14:30 на улице Грушевского нефтяников был замечен вышеуказанный автомобиль. Вышеуказанный автомобиль пытались остановить, но автомобиль не остановился и путем преследования был задержанный на улице Грушевского, угол Воробьева. В салоне автомобиля находились два гражданина возрастом от 30 до 35 лет.
Під час огляду автомобіля у ньому виявили кастет та два ножі. Затриманих водія і пасажира передали слідчо-оперативній групі райвідділу міліції. Триває слідство. На кордоні затримали автобус, в якому перевозили спирт. 17 лютого працівники митниці та прикордонники Ізмаїльського загону вилучили 840 літрів контрабандного спирту. Як повідомили в прес-центрі Держприкордонслужби, в пункті пропуску Табаки прибув мікроавтобус «Мерседес Спринтер». Його маршрут пролягав з Молдови до Росії. 30-річний власник автомобіля, громадянин Молдови, при перетині кордону заявив, що немає товарів, які підлягають декларуванню. Проте під час огляду автомобіля прикордонники та працівники митниці виявили під ковдрою у багажному відділенні 42 каністри. У кожній з них було по 20 літрів рідини білого кольору з характерним запахом спирту. Виявлений товар та автомобіль вилучили. Працівники Біляївського районного відділу міліції Одеської області в ході профілактичного відпрацювання в селі Нерубайське виявили та вилучили незаконну партію алкоголю, яку у вантажному автомобілі перевозив уродженець Сумської області. Куди і навіщо затриманий мав намір доставити таку велику кількість спиртного, дізнаєтеся в наступному сюжеті. Правоохоронці зупинили автомобіль «Шевроле Лачетті», у багажному відділенні якого знаходились скляні пляшки з рідиною. Водій автівки та пасажир пояснили, що це лікеро-горілчані вироби, які вони придбали з вантажного автомобіля «Рено Магнум» в селі Нерубайське біля Орловського заводу. В ході слідчо-оперативних дій міліціонери знайшли цей вантажний автомобіль, власником якого, як виявилося, є уродженець Сумської області. Під час огляду вантажівки в ній було майже 6 тисяч скляних пляшок без етикетки з рідиною світло-коричневого кольору, 1840 скляних пляшок з етикеткою «Кримський лелека», майже 7 тисяч пляшок з етикеткою «Молдавський лелека», більше 4,5 тисяч скляних пляшок з етикеткою «Білий аїст» та більше 3,5 тисяч пляшок з етикеткою «Зв'язний аїст».
Кожна пляшка на горловині мала підроблену акцизну марку. За даним фактом порушене кримінальне провадження. Наразі працівниками Біляївського районного відділу міліції проводиться досудове розслідування щодо встановлення повного кола осіб, причетних до незаконної реалізації алкогольної продукції. А також здійснюється збір доказової бази для притягнення винних до кримінальної відповідальності. Весь вилучений підакцизний товар передано на відповідне зберігання. Міліціонера підозрюють у торгівлі героїном. 19 лютого в прокуратурі Одеської області повідомили, що у продажу наркотичних речовин підозрюють заступника начальника відділу міліції одного з районів Одещини. 17 лютого співробітники управління СБУ спільно з прокуратурою Одеси затримали чоловіка за підозрою у збуті особливо небезпечного наркотику героїну. Вражає кількість зілля – пів кілограма. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. 85 вибухонебезпечних предметів знайшли в Бессарабії протягом минулого тижня. Як повідомили в регіональному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій, на пасовищі в Тарутинському районі місцеві жителі виявили 80 артилерійських снарядів калібру 23 мм і ще два 122 мм. Місце страшної знахідки огородили та до ліквідації боєприпасів організували охорону небезпечної ділянки силами міліції. А в Болграді в підвалі чотирьохповерхового житлового будинку на вулиці 25-ї Чапаєвської дивізії знайшли три протитанкові міни часів Радянського Союзу. До обох місць, де виявили вибухонебезпечні предмети, вже направлені фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ось таким виявився тиждень, що минає. Бережіть себе та своїх рідних. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре.